Все своє життя я була для когось занадто. Занадто вумна для однокласників, занадто шумна вдома, занадто відверта в стосунках, занадто прямолінійна на роботі, чесна, груба, не знаю, якась занадто емоційна для деяких друзів. Завжди для когось занадто, а для когось недостатньо. Недостатньо вумна та е, лагідна для мами, недостатньо е, тиха та сором'язлива на роботі, недостатньо домашня в відносинах. Тобто для когось завжди не така, або занадто, або недостатньо. Мені потрібно було два з половиною роки психотерапії для того, щоб нарешті визнати стовідсотково, що зі мною усе окей. Це відео я хочу присвятити усім, хто хоча б один раз в житті чув оце гидке занадто, занадто якась або якийсь, або недостатньо. Я хочу скоротити вам роки психотерапії та одразу сказати, з вами все окей. Якщо зараз ти не віриш в ці слова, якщо ти не можеш одразу відчути, що з тобою дійсно все окей, ти не занадто або недостатньо, ти класна, класний, з тобою все гуд, то дивись, будь ласка, далі. Я пережила дуже багато булінгу через себе, через те, яка я є. У школі я була занадто вумна, занадто не така, бо не давала списувати, наприклад. На роботі а, я була занадто прямолінійна, чесна, а, інколи навіть, може, наївна до людей, бо завжди відношуся з відкритим серцем. У стосунках в дружніх або в... з чоловіками я чула, ти занадто різка, занадто амбіційна. І дійсно, довгі роки мене це ранило, бо це боляче. Відверто, це дуже боляче чути від близької людини, що ти не така, ти якась занадто. Пам'ятаю, був випадок, ми святкували моє день народження. І я люблю співати, люблю танцювати, дуже довго вже не п'ю алкоголь, наприклад, але на день народження інколи собі це дозволяю. І ми з подругами танцювали на набережній, посеред міста, пили шампанське, співали та плясали. І з нами був друг, котрий прям так відійшов і усім видом показував, що ну, це занадто якась не дуже гарна поведінка. Він сказав, мені за вас соромно.
І в той момент це було моє свято, для мене це дуже важливий день, я відчула таку, ну не образу, але одразу пригнічення, такий смуток, бо знов я якась бляха-муха не така. Ну чому я навіть своє свято не можу, да, наприклад, відсвяткувати так, як хочу? Чому я повинна завжди стискатись в якісь, мать його, рамки? Ну я що, невже я роблю щось непристойне? Ні, ми просто голосно сміємося, ми танцюємо. Ну, в чому проблема? Для мене це було якось дико. Я, звісно, не погодилася на цю фразу, сказала, якщо тобі некомфортно, це твій вибір, але я хочу святкувати так, для мене це окей, для моїх подруг це окей, ми будемо далі співати і плясати, да, наприклад. Це вибір твій. Але колись я не могла так зробити. Я просто намагалася стати меншою. Я часто чула про свою емоційність. Ти дуже емоційна, ти занадто емоційна, я не можу вивозити твої емоції. Так ось, якщо ви колись чуєте, що хтось не може вивести ваших емоцій, що ви якісь занадто, то це не ваша відповідальність. Так? Спочатку дуже важко взагалі звикнутися з цією думкою, що ну як це, ну це ж я є ну, якби істочником цих емоцій в людини. Ну це ж якось моя провина, моя відповідальність. А виявилося прикол в тому, що ні. Кожен з нас відповідає за свої емоції самостійно. Так, ми можемо когось тригернути, але якщо ми не робимо це спеціально, то ми не відповідальні за його емоції. Якщо ми комусь не підходимо, то це проблеми іншої людини. Якщо для когось а, наш прояв емоцій це занадто гучно, занадто якось ще, то це проблема не наша, не твоя і не моя. Це відповідальність людини. Це він не вивозить. Це не тобі потрібно стати меншою, запхнути себе в якісь рамки можливостей іншої людини. Ні. Це йому потрібно або прийняти це, або відверто відійти і сказати, для мене це не ок. Ну, тобто, ми дійсно можемо для когось бути не такими, але ніхто не вміє права нам вказувати, якими.
Запам'ятай, ніхто в житті не має права вказувати, що ти якась занадто зла зараз. Бо ти маєш право злитись, коли перетнули твої кордони, коли тобі небезпечно, наприклад. Бо кожна емоція – це реакція на якісь тригери або поведінку, на якісь дії. Вони не проходять просто так, мать його. І ти маєш право на будь-які свої прояви, на будь-які свої емоції. Особливо, якщо це ніяк не зачіпає інших людей, якщо ти не робиш це спеціально, щоб зачепити когось іншого. Якщо ти просто проявляєш свої емоції, бо ти це відчуваєш. І проявляєш так, як можеш, так, як хочеш. Я дуже часто чую, що я різка. І так, я різка. Я відверто зізнаюся, що я можу бути дуже злою, можу відчувати ненависть, можу бути навіть мстивою, але обираю це не робити більше. Я відверто зізнаюся в тому, що я можу бути грубою або амбіційною, я можу бути дуже гучною, емоційною, яркою, якоюсь незвичною. І так я можу бути будь-якою. А при цьому я також можу бути дуже доброю, лагідною, ніжною, відвертою, чесною, емпатійною, милою, веселою, розуміючою та підтримуючою. І все це мої грані. І все це я. І якщо ми звикли, що ось зла, груба та різка – це щось погане, то я хочу сказати, що це не так. Зазвичай люди зараз це називають в соціумі ще як тіньова сторона. Тіньова сторона – це те, що ми не приймаємо самі в собі. Багато років я не приймала свою грубість, різкість та злість. Я давила її всіма способами, бо е, на роботі був такий дуже важкий для мене інцидент, коли через мою чесність, прямолінійність, е, навіть різкість мене поставили знов на випробувальний термін. Для мене це був шок, дуже багато страху з одного боку, бо я боялася втратити ту роботу, я дуже любила ту компанію, і це був перелом для мене. І з того моменту, з тієї травми, я вирішила, що більше мені не можна проявляти різкість, грубість та злість. Я повинна бути стриманою, доброю, лагідною і тільки такої. І завжди. Бо інакше це небезпечно, бо це приведе до таких послідовностей, до котрих я не хочу, бо це буде боляче. Три роки я стискала себе у ці рамки. Я намагалася бути меншою. Менш емоційною, менше злитися. Але як результат це просто рушило мене. А почало дуже боліти тіло, плечі, спина. Я почала дуже часто хворіти, різко зриватися. Усе одно ця злість, ці невипущені емоції, вони проривалися. Але тоді наставав апокаліпсис. Бо це було виверження вулкану. Таке максимальне, коли вже ти не можеш це стримувати. Мені було некомфортно у власному житті. Це привело в один час навіть до депресивних епізодів та алкозалежності. Я пройшла дуже довгий шлях для того, щоб навчитися приймати всі ці грані. Я зрозуміла, наскільки я можу бути злою, настільки ж я можу бути і доброю. Наскільки я різка, настільки ж я і ніжна. Це як дві сторони однієї медалі. Є тіньова сторона, да, котру я не приймала всі свої емоції. А є ось ця світла, котру завжди люблять приймати ніжність, доброту, милість, да, там, доброзичливість, тому інше. Але без одного нема іншого. Все в світі є в балансі. Є чорне і біле. Немає тільки білого, немає тільки чорного. Так в кожному з нас немає тільки чогось поганого або тільки гарного. В кожного з нас є усе разом. І всі емоції нормальні. Це якось така звичка називати їх поганими, що злитись погано. Але мать його чому? Це нормальна реакція, коли хтось перетинає або робить щось для тебе неприпустиме, що ти просив, наприклад, не робити. Або якщо тобі стало лячно, то ти починаєш злитися, ти починаєш захищатися. Чому це, мать його, неприпустимо? Чому ми демонізуємо злість, різкість? Так, я різка. Але я це роблю не тому, що я хочу когось задіти, а тому, що я так відбудовую свої кордони. Я маю чіткі розуміння, що мені окей, що мені окей. Більшість людей не вміють це розуміти, не вміють про це казати, їм якось соромно. І вони мою чесність, коли я кажу, зі мною так не можна, сприймають про різкість. Але знов це не про мене, як і не про тебе. Це про невміння людей казати їм, що це не ок, що їм хочеться, щоб ти відповідала інакше, що вони не звикли до такого, що вони перший раз чують такі формулювання, або що їх щось зачіпає. Це відповідальність іншої людини. Якщо хтось не виносить твоїх емоцій, це відповідальність іншої людини відійти.
Це не означає, що ти занадто якась. Це просто емоційний контейнер або емоційний інтелект в людини менший, скоріш за все. Або в нього накопилося дуже багато емоцій, котрі він не вивільнював, і в нього просто немає місця ще й на твої емоції поряд. Навіть якщо це буде дуже гучна радість, не знаю, я обожнюю там стрибати від радості, кричати, ще щось, якось співати, наприклад. Ну і це нормальний прояв. Бо наскільки я сильно вмію радіти, настільки сильно я вмію злитись. І все це в балансі. Якщо я не буду проявляти одне або інше, я собі зроблю ж гірше. Якщо людина цього не витримує, це не в мені проблема. Я не хочу їй нашкодити, як і ти не хочеш зашкодити своїм емоціям. Тому я благаю, запам'ятай, з тобою усе окей. Якщо хтось каже, що ти занадто не така, то ти, по-перше, це відповідальність іншої людини, якщо йому не ок відійти. По-друге, людині потрібно навчитися екологічно доносити свої думки, бо ось це ти занадто, або то недостатньо лагідна. Це не екологічне спілкування, не екологічне доносення своїх відчуттів. Це людині потрібно навчитись комунікувати здраво. Потрібно навчитись розуміти, що вона відчуває, казати про себе, а не казати про тебе. Пам'ятай, ніхто не має права казати тобі, яка ти. Ти неперевершена. Ти класна. З тобою все окей. Ти на сто відсотків гарна. Тобі можна бути будь-якою. Знайдуться люди, котрі приймуть тебе такою, яка ти є. Але це можливо тільки після того, як ти почнеш приймати себе такою, якою ти є. Не дивлячись на мою різкість, грубість, злість, в мене дійсно є близькі подруги. І коли я спитала, а як з моїм характером, котрий мені завжди нав'язував, що в тебе дуже важкий характер, з тобою неможливо комунікувати, як ти взагалі зі мною, не знаю, десять років вже спілкуєшся? Вона мені відповіла, що я просто розумію, що ну ти така. Ти відповідаєш так різко не тому, що хочеш мене зачепити. Просто ти вмієш ось так, і для тебе це окей. Ти не бачиш в цьому нічого поганого. Ти захищаєш свої кордони. І мені це норм. Тому я бажаю, щоб кожен з вас знайшла тих людей, котрі будуть вас приймати. Бо ти достойна всього найкращого за правом народження. Ти варта того, щоб бути собою. Ти не повинна бути якоюсь іншою. Ти не повинна себе зажимати, впихувати в рамки інших людей. Проявляйся і будь такою, якою ти є. І нехай поруч будуть тільки ті люди, хто дійсно готов тебе прийняти.
І з тобою все окей. З вами була Катя, маркетолог та наставниця з мислення. Якщо у вас є якісь питання і якщо ви хочете поділитися своїми історіями, буду дуже вдячна за коментарі. І до наступних відео.